Тамар, давай переходимо на наступну частину. Не менш цікава, це наші улюблені питання. Всі ж пам'ятають, що в коментарях їх можна якраз задавати, і ми кожного разу будемо намагатися на них відповісти на початку кожного місяця. Тож, полетіли. Перше питання. Всі ми знаємо, що консультації – це добре і єдиним із інструментів пошуку клієнтів на Upwork. Але як бути агентством, в яких об'єктивно не всі фрілансери готові надавати консультації, або навіть взагалі не мають very bad English? Просто не створювати їх не варіант, правда ж? Окрім думки про overprice цінники, є ще гіпотеза зробити адекватну ціну, щоб підвищити ймовірність отримування повідомлення. Але в календарі забрати доступні дати, лишити, можливо, якусь одну десь там через 10 місяців, щоб ніхто не міг забукати і лишалась тільки можливість написати меседж повідомлення, що думаєш з цього приводу.
Господи, тут цілих три питання, насправді, в цьому питанні, але відповім тоді на всі sub питання. Перше. Створювати консультації. Взагалі, Upwork – це про те, щоб створювати все, що він дає створювати. Да? Чим більше ви створюєте, чим більше слів, да, тим краще. І щодо консультацій, вони дуже сильно вас підвищують, і там вже є окрема плашка Offers Consulting. І зараз на дашборді клієнта, до речі, є частина, де він внизу бачить чотирьох чуваків, які пропонують консультацію, яка співвідноситься з відкритою джобою. Тому пропоную всім
Категорію мечить, чи що воно там? Ну там же у консультаціях категорія.
Title. У мене ось зараз робота UI UX дизайнер needed, і мені внизу пропонують чотирьох UI UX дизайнерів з плашечкою Offers Consultation, і пише, типу, ось ці, типу, за invite на консультацію.
Тих, хто right now offers consultation, или взагалі?
Ні, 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 взагалі.
Ага.
Взагалі. Але вони міняються, до речі, як і Talent наш Search. Тому перша консультації треба. Якщо це агенція і у вас немає можливості, це друге, да, sub питання, щоб, наприклад, Петро виходив на дзвінок, умовно.
Ну, фізично нема можливості, щоб вони їх проводили.
Ну, по різним питанням немає. Він насправді не девелопер, він насправді не знає англійської, він насправді ваша мама і так далі. Ну, тобто, що завгодно. Ну, неважливо. Ви можете в самій консультації вказати, що, типу, deliverables буде надано саме агенцією, командою, тобто це може бути документація, estimate, і да, в описі.
В описі.
І що на консультацію може прийти додаткова людина.
Угу.
Тобто, additional, і по цій консультації, тобто календар буде Петра, а прийде Ваш тато.
А по суті, дивись, відбудеться так, що <clears throat> ми в наш діалог з клієнтом додаємо іншу людину, да, додатково, хто прийде на консультацію, і вона просто приєднається до цього колу.
Так.
А Петру треба приєднуватися для того, щоб вона зарахувалася як факт, що відбувся?
Ні.
Просто важливо, щоб Петро потім надіслав там, ну, те, що там зазначено.
Так, deliverables. Так.
Саме Петро надіслав.
Так.
Good point. Ага.
І наступне було питання, тут третє питання по ціні. Сама в шоці, що я запам'ятала, господи. <laughs> Коротше, ти раніше, мені здається, показував мені цей текст.
То ти бачила в Ютубі.
Значить. А, да?
Да.
Зараз знайти буде. Значить, щодо ціни, є дві стратегії. Є стаття про дві стратегії консультацій. Дам Дімі <laughs> те, щоб він додав. Значить, ви можете додати супер маленьку ціну, да, для того, щоб привертати увагу, але це трошки погана ідея тільки в тому плані, що, ну, доведеться давати ці консультації всім на світі. Да, і в мого одного клієнта була проблема з тим, що, наприклад, один чувак, йому дуже сподобалось, і він тупо займав весь його час. Можна надати реальну нормальну лінку із нормальною ціною.
Угу.
Ну, і мені навіть дехто з моїх клієнтів, оунерів агенції сказав: ні, ну що, типу, 300 баксів заробив за годину, нічого такого, типу, подумаєш, проконсультував, нормально вийшло. Навіть якщо проект не завів з цього. Але якщо ви не хочете реально надавати консультації, ви можете поставити там 5 тисяч баксів, будь ласка, ставте, і все одно це краще, ніж її не мати, тому що в консультації є оці 10 сірих хмаринок, типу скіли.
Угу.
З них 5 – це скіли, а 5 – це ключові кастомні слова, які впливають на ваш профіль.
Да. От про це ми, до речі, в минулому відео на прожарці говорили, там оці хмариночки.
Так. До речі, Діма, як ти там зробив? Ні? Ще поговоримо.
Ще ні, я настроююсь, тому що я ж чекаю, зараз ми закінчимо підготовочку по тімі, і далі я себе приведу до ладу для того, щоб такий ривок зробити. Рухаємося до наступного питання. А, до речі, ти знаєш, от ти коли розповідала про онлайн-консультацію, у мене був один із поінтів таких, знаєш, я розумів, що хтось інший може іти, що це може бути насправді і якийсь там і менеджмент агенції або продажники, ну, в залежності від того, як побудована структура. Просто я думав, що тільки у них розміщувати, але я думав, а як на них, на цю консультацію будуть потрапляти. От зараз зараз воно по полочкам все лягло.
Але я ще хочу сказати, що на консультаціях оцих Zoom-call Upwork відео не обов'язкова штука. То теж.
Ну, я розумію, ну а взагалі, з точки зору споживача, я тобі можу сказати, я, наприклад, не люблю, коли я з кимось виходжу на Zoom і переді мною там чорний екран.
Так. Звісно, з точки зору продажів це взагалі неправильно, це трошки інша розмова, але чим більше ви органів чуття задієте для клієнта, тобто він може бути з чорним екраном, а ви ні. І, можливо, я не знаю, чи хтось помітив, я, наприклад, дуже багато жестикулюю. Це якби і риса характеру, і деякий sales trick теж.
Вербальний.
Це вже в мене деформація. Тому що люди, чим більше вони чогось, да, розуміють або відчувають, і коли ти щось додатково показуєш руками, то ти додатково їх інволвиш в свою розмову.
Да, а коли ти спілкуєшся з чорним екраном, воно тебе тільки збиває, тому що, ну, ти не відчуваєш цієї ситуації, мені здається.
Sorry. Так, але якщо в тебе Петро, а виходить Іван,
Ну, я тобі можу сказати, що мені, наприклад, мені значно легше, от якщо ми перекладаємо на повсякденне життя оцю історію, да, от мені значно легше зараз спілкуватися з тобою, аніж просто записувати відео на камеру, коли у мене нема зворотнього якогось зв'язку. От так само, мені здається, і в консультаціях.
згодна. У мене є ось курс теж по Upwork, і там я його записувала з реальною групою людей. І тому він вийшов такий дуже активний тільки через те, що я реально це розповідала людям. І нещодавно там в мене була спроба записати відео, і я потім подивилася, а я сиджу така, як скала, дуже не схожа на мене, і, ну, бо немає співрозмовника.
Так.
Угу.
Ну що, полетіли далі. Дивись, тут питання з відсилочкою на наше минуле відео, там, де мова йшла про VPN, про те, пам'ятаєш, як у тебе деякі навіть видаляють додатки, да, коли їдуть кудись в іншу країну. Так от питання таке, як це мати одну країну для роботи, якщо ти подорожуєш і працюєш remotely? Це ж сама розповсюджена ситуація. А якщо ти поїхав там, ну, із-за війни, то що тобі взагалі робити, якщо ти постійно подорожуєш? Тобі повертатися в якусь окрему країну, щоб попрацювати, далі знов подорожувати.
Передаю привіт. Передаю привіт нашому спільному другу Денису. Денис, він такий digital nomad, і він постійно подорожує, він активно користується Upwork, його агенція Etcetera заробила, здається, 4 мільйони доларів на Upwork, може 10, я sorry, якщо я применшила заслуги.
Коротше, суть така. Ти можеш, в принципі, подорожувати, але вони тобі можуть додатково верифікувати і так далі. І якщо іноді вони запросили у Дениса тікети, типу, показати, що він, ну, типу, подорожує реально і так далі, тобто постійно верифікуватися.
Мгм.
Але ти ж не міняєш 10 тисяч раз девайси, да, при цьому, тому в них, в принципі, є хоч якісь моменти. Звісно, що не можна подорожувати до Криму, Донецької області, Рашки і так далі. Це заборонено, ну, бо і тебе одразу
Мгм. І ніякі тікети не допоможуть.
ніякі тікети не допоможуть.
<laughs>
А хоча в мене також є один випадок, не мій, до речі, я просто знаю чувака, який розблокував себе тільки через те, що в нього провайдер якось там динамічно айпішники міняв і показав, що він десь в Донецькій області, і він зміг розблокувати себе, але тільки через 10 місяців, здається.
Ага.
Ось, ну, довівши, що це був не він. Взагалі, будь-який аккаунт можна розблокувати. Це всі мене питають постійно, типу, а можна? Можна. Будь-який аккаунт, будь-який варіант можна, але буде довго. Чим більш складний випадок, тим довше. Навіть розблоковуються реально ті чуваки, які були супер неправі. І я кажу не про шерінг емейлу, я кажу і навіть про те, що там обманули клієнта, їх заблокували, і все одно відновлюють профілі. Все можливо. І щодо VPN не юзайте, анонімайзери не юзайте, оці замінники проксі не юзайте, юзайте тільки... Зараз проходить Remote Desktop, TeamViewer, AnyDesk, правильно налаштовані, це можна, якщо вам дійсно це треба.
Мгм.
Так, і, ну, коротше, і можливість, до речі, ще одна зміна.
І збирайте пруфи, якщо багато подорожуєте, да, оці квитки та інші.
Так, але, ну, зайвий раз, якщо не дуже потрібно, краще перестрахуйтеся, візьміть собі реально перерву, відпочиньте і так далі. Але я хотіла, до речі, сказати про новинку, Дім, щодо Cloudflare. Знаєш, да, що зараз...
Мгм. А, да, я звернув увагу, постійно йде перевірка.
Угу. Зараз, це через що? Можливо, ви помітили, буквально за останній місяць було мільйон скамерів на Upwork. Типу, мільйон, які вас просили верифікувати ваш аккаунт. Я хочу сказати, що знаю особисто випадок, як мій клієнт дав картку, і в нього зняло, ну, встигло тільки 500 баксів, правда, зняти.
Тобто, і реально, і він мені дозволив скріншот вставити з цього в свою статтю про Upwork.
Да-да-да, я бачив стаття, вона була, мені здається, минулого тижня якраз про це писав.
Да. І прямо це, я маю на увазі, він прямо мені дозволив цей скріншот, де він дав цю картку, вставити в цю статтю.
Пін-код там теж є?
Так, тому заходьте, будь ласка, дивіться.
Да, заходьте, поки Тамара не приховала пін-код, і цей CCV-код, який також іде до цієї картки.
Да. Да.
Ми говорили з тобою в минулому на прожар, ні, раніше, про смайлики на початку cover letter. Підкажіть, будь ласка, як ставитись до виділеного форматування тексту? Жирний, курсив, і мені здається, у спільноті так само це от обговорювалось, да, там, як виділити додатково. Як ти до цього ставишся?
Я ставлюся, знаєте, до всього нормально, але якщо ми говоримо про алгоритми Upwork, і якщо ви згадаєте, про що ми говорили на початку, що тепер cover letter и читає Ума, а Ума не читає Unicode.
А, ну це виключно візуальна якась історія, там, виділити якусь окрему частину, і вона ніяк не вплине безпосередньо на якесь ранжування чи ще щось.
Але так вплине, я ще кажу, що вплине, тому що, ну, ви, наприклад, написали I'm graphic designer, і оцей жирним, знаєш, Unicode. І воно не прочитає це, розумієш, вона така, і для неї текст буде виглядати так: I'm, I have, I know, I did.
А чого ти думаєш? Ні, почекай, чому ти думаєш, що вона скіпає оці форматування?
Тому що це Unicode, вона його не читає. Unicode
Все зрозуміло, питання закрили. Рухаємося далі. Тому не варто це використовувати. О, дивись, знову таке.
якраз сьогодні не варто, да.
Дивись, знову таке комплексне питання, як пише Володимир. <clears throat> Дякую за корисну інформацію. Раз ви такі щедрі і відповідаєте на питання, під відео задам свої. Як на Upwork менеджерити ризики поганого відгуку від клієнта? Станом на зараз ситуація така, що у клієнта дуже багато важелів впливу і можливості для маніпуляції. Поганий відгук від клієнта видалити практично неможливо. Якщо клієнт маніпулює, не палячись в чатах, для фрилансера це мінус GSS, це рейтинг і т.д. В свою чергу, поганий відгук від фрилансера в сторону клієнта для нього плюс-мінус не має наслідків. Клієнт, знаючи це, може просити додаткову роботу безкоштовно або рефакторинг, правки, доробки безкоштовно, тощо, тощо, тощо. Дуже ситуація схожа на те, що я розповідав про кейс, який був у мене. Ми, в принципі, про це вже говорили, але давай таке от теж, можливо, коротеньке резюме.
Розбивайте контракти на маленькі контракти, підконтракти, для того, щоб було легко в випадку шантажу повернути гроші. Повний refund контракту зробить його невидимим в вашому профілі. Так він все ще може вплинути трошки, не прям повністю на ваш GSS, приблизно, по моєму досвіду, 2%. Може зняти за приватний фідбек, але не настільки, бо це нуль, да? Тобто 0 доларів не впливає публічний фідбек на вас приватний, там, де ще написано, що client unsatisfied, так, але трошки.
Угу.
Тобто, умовно, ви заключаєте контракт на 5 тисяч доларів, класно, якщо ви розіб'єте його на 5 по тисячі доларів. Це додаткові ключові слова для вашого профіля. 1000 доларів не так страшно повертати, як 5 тисяч доларів і так далі, і так далі. Це приклад. Тобто, ось
І, до речі, у мене, знаєш, яка думка? Це навіть з точки зору побудови комунікації з клієнтами. Ті клієнти, які дуже полюбляють правки, ними легко маніпулювати в межах окремих milestone, ну, контрактів, я би так сказав. Тому що коли він каже: "Давай, давай, швидше, швидше, далі, далі", і ти йому кажеш: "Давай швидше, закриємо це і рухаємося далі". І він стає сам заручником своєї ситуації і дуже активно йдуть на ці от поступки і стрибають, ну, прискорюють зі свого боку рух по цьому flow, да, клієнтському. Тому мені здається, це.
ну, я тут уже трошки не дуже знаю щодо це. Бажаю всім, щоб клієнти вами не маніпулювали і ви не маніпулювали клієнтом.
Так.
Да.
До речі, ти знаєш, я хотів вже поділитися тоді оцим от point ом. Пам'ятаєш, я писав, що в мене з'явилося розуміння, звідки взявся мій успішний успіх, при тому, що я там не оптимізований. Це якраз мова, знаєш про що? От я просто.
Про те, що успішний успіх – це не зовсім об'єктивне явище, і що ти міг би набагато більше, якби був оптимізований.
Ти можеш більше, знаєш, як дружина моя каже: "Діма, ти можеш більше". Я говорю: "Юля, 58 годин за тиждень, ти можеш більше". Ні, я про інше кажу. Я кажу про те, що насправді у мене був фокус на побудові довгострокових відносин з клієнтами. І у мене зараз головний пул близько 90, може навіть 9% клієнтів — це мої довгострокові відносини. На що я робив упор, коли підходив до кожної таски, тому що кожна таска може стати останньою. І так само може стати лише першою Серед багатьох. Та. І от, знаєш, як там навіть цитують іноді, там, коли якесь питання до мене йде в спільноті, що там є така цитата: "Ми ж граємо вдовгу". От я завжди намагаюся грати вдовгу. І от це одна історія. А те, що стосується алгоритмів, насправді це дуже крута штука для тих, хто, знаєш, заходить і каже: "Ой, все, ринок поділено, як же я туди зайду?" От вам якраз, от саме вам алгоритми для стрімкого старту і потрібні, от в першу чергу.
Все вірно, все вірно. Якщо у вас будуть алгоритми і довгострокове ставлення до клієнтів, то будете крутіше, ніж Діма.
<laughs> Так.
Бо в нього поки що довгострокове ставлення, а профіль на 5 з 10.
Так, я б тобі показав, скільки у мене зараз інвайтів висить без відповіді. У мене просто на
А було б ще. Я ще кажу, до речі, а ти знаєш, що якщо в тебе інвайти висять без відповіді і в тебе впаде response time, то ти втратиш бейджик.
Який? Response time?
Top rated.
Що?
Top rated і top rated плюс. Ти втратиш, якщо в тебе одна з умов top rated – це те, що в тебе response time до 24 годин. Отак, і якщо в тебе впаде ну, значить, на якісь ти відповідаєш, воно ж середнє рахує.
А у мене воно не падає.
Якщо в тебе впаде response time, це може відбутися. Ти, типу, ну, все, ти просто втратиш і будеш заново його набирати. Удачі тобі.
Блін.
Ну, коротше, інвайти треба обробляти до 24 годин.
Ладно, давай закінчимо. Ні, я так сам теж всім розповідав і радив, але зараз, ти знаєш, нема на це часу. Там, знаєш, як Андрій каже: "Діма, тобі насипалося". Я говорю: "Андрій, розгрібай там".
Ти можеш їх і деклайнити, це теж response.
Так ти ж кажеш, що погано деклайнити.
Тобто, ну, типу, мені так сказав, я розповідала, що так мені розповідав Гіградар. У мене немає такої статистики особистої, да, що, типу, треба все акцептити.
Угу.
Я знаю, що треба точно деклайнити. В мене є ну, така інформація, точно деклайнити саме з not interested in work described.
Да-да-да. У нас тут.
Але щодо акцептів, ну, типу, мені про це розповів Гіградар, я така: ну, добре, це не гірше. Типу, акцептити і казати: ну, sorry, не можу. Але взагалі не відповідати, ну, це точно мінус бейджик.
Так, все. І ми зараз закінчимо, і я побіжу відповідати. Давай, у мене тут останнє, мені здається, питаннячко лишилося. Якщо клієнт просить працювати поза Upwork, і фрилансер погоджується, то у клієнта тепер безкінченний важіль впливу у вигляді того, що він може написати у підтримку Upwork і довести, що ви працюєте напряму для фрилансера, потенційно бани, втрата аккаунту. Відповідно, клієнт може маніпулювати, просити всі ті ж штуки, що і у пункті номер 1.
Тамара, чи були у вас подібні кейси? Поділіться, будь ласка, як поменеджити таку ситуацію, а якщо ні, то як би ви підходили до вирішення подобного кейсу? Так, клієнт краще залишитися на Upwork. Я по ситуації, коли клієнт чітко каже, або працюємо поза Upwork, або ніяк. Щось я наприкінці, да, якось так замазано все розповів. <laughs> Намагався зінтонувати.
Я зрозуміла. Якщо ми кажемо саме про кейс, коли ви дуже хочете цього клієнта і треба виходити з Upwork, то треба працювати з ним десь, де ваша аватарка буде не схожа на вашу аватарку на Upwork, не з вашою поштою, не з вашими, типу, наприклад, ви Тамара, назвати себе Петро, ну і так далі. Сказати, що це ваш псевдонім сценічний. Щоб, якщо що, щоб скріншоти не доводили, що це ви. Розумієте? Ну, хто з нас не може собі змінити там в Slack, наприклад, конкретний Slack завести для цього клієнта і завести там аватарку, або другий Telegram, ну, якщо дуже треба.
Ось відповідь на питання.
Будь ласка, син Дмитра, додайте оцього мужика який.
Та-та-та-та-та. А, да.
Сюди, сюди. Мемчики, мемчики знаєте? Сюди.
Мемчики, ти знаєш, він у мене навіть так питав, типу, а можна ми там мемчики будемо? Я говорю, та нужно мемчики. Він говорить, а як Тамара до цього буде ставитися, що там, типу, нікого ніяк не образити мемчиками?
Нужно.
Я говорю, так Тамара це і є мемчик просто, ну, судячи по її <laughs> цьому блогу, це просто мемчик. Правильно? Не образило? Ні.
Та ні, я обожнюю меми. Мені взагалі здається, що чим більше ти використовуєш гумору в бізнесі, тобто в тому, коли ти доносиш інформацію, тим легше цю інформацію донести до людей.
Не?
Все одно це дуже складно так багато всього осягнути за, наприклад, одну годину вебінару. Ти запам'ятовуєш 10%. І якщо тобі дали якийсь мемчик, ну, то ти швидше це запам'ятаєш.
Ти не думала бути мемологом?
Це
Жіноча мемологія.
я думала, що я вже. Та ти як мене називала?
А, вже.
Як ти мене називав до цього? Будь ласка, перейменуйте мене з експертки Upwork на мемолог Upwork.
Копірайт мій. Я в долі. Окей, Тамара, дякую тобі, guys. Зустрічаємося на наступній частині вже за тиждень. Так, маленька пауза.
Не дивуйтеся, що ми в однаковому одязі. Це співпадіння. Ми насправді перемо його.
Да, ми ночували вдома.
Да?
Весь цей місяць ми ночували вдома.
Але не разом, не разом. Ми в різних країнах.